Вас зупинив, вас зупинив співробітник поліції для того, аби перевірити ваш транспортний засіб по існуючим базам даних, а також вас по спеціальній програмі чат-бот, по якій ми перевіряємо
Да, да, да.
Та людина не розуміє.
всіх осіб,
І так, у нас з'явилась нова причина зупинки вашого авто. Це перевірка транспортного засобу по існуючим базам, а також перевірка водія по спеціальній програмі «Поліцейський чат-бот».
спеціальній програмі чат-бот, по якій ми перевіряємо всіх осіб.
Та людина не розуміє.
Не кожен знає, що Національна поліція запустила свій поліцейський чат-бот, і ми з'ясуємо, для чого він створений.
У рамках військового стану повноваження поліції розширені.
Даний поліцейський зазначає, що під час воєнного стану повноваження поліції було збільшено. Ви про це не знали? І я також. Сьогодні ми це з'ясуємо.
Право.
Я хочу, чтобы полиция руководствовалась законом про полицию.
Пишіть туди та те, що ви бажаєте. І це добре.
Закон, вот этот, э, то, что вы мне сейчас вот там вот зачитали, то свои полномочия, они не э, позволяют вам нарушать закон про полицию.
Це тільки добре. І це добре. І це добре. І це добре. Це ваша особиста точка зору.
Это не моя точка зору.
Це ваша особиста.
Хочеш знати більше про свої права? Підпишись на мій канал. Рекомендую кожному водію мати юридичний захист. Для цього ми і створили клуб юридичного захисту водія. Поліцейський порушує ваші права, складемо скаргу. Поліцейський складає незаконну постанову, ми її безкоштовно оскаржимо. Умови вступу до нашого клубу в описі під даним відео.
Вас зупинив, вас зупинив співробітник поліції для того, аби перевірити ваш транспортний засіб по існуючим базам даних, а також вас по спеціальній програмі чат-бот, по якій ми перевіряємо
Да, да, да.
Та людина не розуміє.
всіх осіб, всіх осіб на предмет причетності до колабораційної або диверсійно-розвідувальної діяльності.
Що
У рамках військового стану повноваження поліції розширені. І одним з них є перевірка осіб. Перше, по програмі «Блокпост» також ми перевіряємо осіб, перевіряємо транспортні засоби.
Это блокпост? Это блокпост?
Ні, це не блокпост. Я кажу по програмі «Блокпост».
А по какой, а что вы при- здесь эту программу проводите?
Тому що ця програма в нас проводиться, вона має таку назву, але вона створена для того, аби перевіряти всі транспортні засоби та осіб.
Угу.
Ми вас перевірили, вас особисто.
Угу. Основания.
Що-що?
Основания перевірки.
Вам ж пояснили вже.
Нічого ви не пояснили.
Підстави для перевірки є те, що з лютого дві тисячі двадцять другого року в Кабінету міністрів України та в українською владою введено військове положення.
Підстави, да. Угу. Угу.
І з цих підстав повноваження поліції, вони розширені.
Ні-ні-ні, тут я не погоджуюсь. І так, якщо ми почитаємо закон України про правовий режим воєнного стану, тут не зазначено, що збільшуються повноваження співробітників поліції. Є відповідні постанови Кабінету міністрів, які регулюють перевірку документів на блокпостах. На блокпостах хто має право перевіряти документи? Уповноважена особа, призначена наказом коменданта. Поліцейський може бути уповноваженою особою, але якщо Є наказ коменданта. Також, згідно даних постанов, створюються патрулі, які поза межами блокпостів можуть зупиняти транспортні засоби. Але знов-таки ж потрібно мати підстави, і вони в даних постановах зазначені. Патрулі можуть перевіряти документи. Можуть, але знов-таки ж потрібно мати підстави, які зазначені у відповідних документах.
Тому ми вас не, не зупинили для того, аби вам повідомити, що ви щось порушили, вас ніхто ні за що не наказує. Ми вас перевіряємо, вас та автомобіль, по існуючим базам даних.
Рекомендую кожному водію мати відповідну літературу в автомобілі, вона вам допоможе. Закон України про національну поліцію. Тут зазначені основні права та обов'язки співробітників поліції, причини зупинки авто, перевірки документів. Конституція України, головний закон, ваші права та обов'язки. Правила дорожнього руху повинен мати кожен водій і Кодекс України про адміністративні правопорушення. Тут зазначено, як співробітник поліції проводить розгляд справи, що таке докази і відповідальність водія. Якщо вам потрібні необхідні закони, переходимо в опис, там є посилання на наш телеграм.
Це є наші службові обов'язки, і ми їх виконуємо. Я розумію про те, що це, можливо, вам створює якісь певні моменти незручності, але це наша робота, наша функціональна діяльність.
А чего вы не ходите по квартирам? Пойдите по домам сейчас.
Ми і по домам, ми і по домам періодично, періодично,
Вот, давайте по домам. Когда? После двух часов, когда уже некого нюхать,
періодично, періодично.
вы ходите по домам. Да, отлично.
Так, звісно, у нас проводяться заходи.
А, а теперь все, я понял про ваши заходы, я понял. Эти заходы вы можете с женой у себя в отделении проводить.
Так. Ви, будь ласка, розмовляйте чемно.
Послушайте меня, подождите, послушайте, можно я скажу?
Чемно розмовляйте. Без жени, відділень.
Подождите, я, я говорю, что вы чем должен пользоваться, на чем базируется, почему мне рот закрываете?
Чемно розмовляйте. Я чекати не буду, тому що ви дуже, дуже себе поводите. Дуже поводите себе е, збуджено, збуджено себе поводите.
Вам хтось рота закрив?
Та? Вам, я вам рота не закриваю.
Потому что вы, потому что вы нарушаете закон про полицию, вы обязаны руководство.
Ви мене не чуєте, а я вам пояснюю. Якщо ви вважаєте, якщо ви вважаєте, що ми порушуємо закон, якщо, якщо ви вважаєте, якщо ви вважаєте, що ми порушуємо закон, якщо ви вважаєте, будь ласка, я вам зараз дам бланк заяви, пишіть заяву і буде проведена перевірка, буде проведена.
То, что вы полномочия, полномочия вы можете вместе с военными на блокпостах. Я напишу в Главное управление полиции, напишу туда в министерство уже. И буду, и буду до конца это доводить, чтобы мне ваш шеф не звонил.
Буде, буде проведена перевірка. Добре, добре, то є, то є, то є ваше право, то є ваше право, то є ваше право, то є ваше право.
Договорились? Вы возьмите, проконсультируйтесь с... Ужас.
Ну, ви мені, ви мені це, ви мені це кажете, так, зараз наче ви мене, ви мене, ви мене намагаєтесь чимось запугати чи щось
Вы меня вот удивляете. Я вас спрашиваю... Блядь.
Та людина питає.
пояснити. То є ваше право.
Я хочу, чтобы полиция руководствовалась законом про полицию.
Пишіть туди, а те, що ви бажаєте, і це добре, і це тільки добре, і це добре, і це добре, і це добре.
Закон, вот этот, то, что они сейчас вот там вот зачитали, то свои полномочия, они не позволяют вам нарушать закон про полицию.
Це ваша особиста точка зору.
Это не моя точка зору.
Це ваша особиста
І так, співробітник поліції вказує, я використовую чат-бот. Давайте з'ясуємо, якими базами вони можуть користуватись. Згідно закону України про національну поліцію, читаємо.
Поліція в рамках інформаційної аналітичної діяльності формує реєстри та бази даних, що входять до єдиної інформаційної системи Міністерства внутрішніх справ України. Одразу виникає питання, цей чат-бот входить до єдиної інформаційної системи ем ве ес чи ні? Читаємо далі. Департамент внутрішньої безпеки Національної поліції запускає чат-бот для отримання інформації про зрадників та колаборантів. Повідомити про прибічників русского міра, зокрема з-поміж колишніх правоохоронців, можна через чат-бот. Як зазначає поліція, анонімність гарантована. А тепер з'ясуємо, чи мав право співробітник поліції зупиняти транспортний засіб згідно закону України про національну поліцію для того, щоб перевірити авто по базам і для того, щоб перевірити водія по чат-боту. Ні, закон України про національну поліцію на сьогоднішній день не дає права зупиняти автомобіль для того, щоб перевіряти по базам транспортний засіб або водія. Не забуваємо, стаття тридцять п'ята, одинадцять законних підстав зупинки авто, стаття тридцять друга Закону України про національну поліцію, перевірка документів. Для того, щоб зупинити, для того, щоб перевірити, потрібно мати першочергово законні підстави.
Зору.
Особиста точка зору. Ви на неї маєте право, як особа, як громадянин України. Ви на неї повністю маєте право. Я вам пояснив, то, чому вас пої- чому вас зупинили і які дії були нами вчинені щодо вашої зупинки та перевірки.
У вас ваши дії были порушення закона про полицию.
Так це ваша позиція, ваша позиція.
Хорошо, все. Все, договорились. Моя позиция, все, мы закрыли вопрос.
Будь ласка. Так,
Певні моменти та незручності створюються, коли поліцейські всупереч закону, закону України про правовий режим воєнного стану, вигадують собі додаткові повноваження. В свою чергу, друзі, завжди фіксуйте дії співробітника поліції. Поліцейський порушує ваші права, зафіксуйте, у вас будуть докази. Телефонуйте на сто два, телефонуйте на гарячу лінію, встановіть цю особу, далі пишіть письмову скаргу для того, щоб була призначена службова перевірка і було надано правову оцінку діям співробітника поліції. Порушує, несе відповідальність згідно дисциплінарного статуту і Кримінального кодексу України.
звісно, звісно.
Все, я могу ехать?
Так, звісно.
Все.
Будьте здорові, щасливої вам.
Давайте.
І вкотре хотів би подякувати спонсорам мого YouTube каналу. Ваша підтримка дає можливість частіше купувати необхідні речі для наших захисників. Нещодавно вже придбали другий генератор для нашої аеророзвідки підрозділ «Соловей». Якщо ви підтримуєте мій проєкт, мою діяльність, ви можете стати спонсором мого YouTube каналу. В подальшому я акумулюю ресурси І купую необхідні речі для наших захисників. Дякую за підтримку. Разом до перемоги. Ось така ситуація може з вами трапитись. Достеменно невідомо, чи входить цей чат-бот до єдиної системи бази даних Міністерства внутрішніх справ. І ще невідомо, якщо він зафіксує ваші дані, чи воно буде захищено і в подальшому де і як це буде використовуватись. І так, друзі, якщо дане відео було корисним для вас, не забуваємо підписатись, тиснемо лайк, думку лишаємо в коментарях. Є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені, в описі є мій телеграм та моя пошта. Буду робити розбор кожної ситуації для того, щоб ви розуміли, які ваші права в цій ситуації, які повноваження співробітника поліції і обов'язки поліцейського. До зустрічі, друзі!